Оцей удав потрапив до нашого зоопарку з зони бойових дій.
Живе в окремому вольєрі та повністю одужав. В одному з зоопарків Дніпра мешкає імператорський удав, врятований на Донеччині. Рік тому його підібрали військові в селищі поблизу лінії фронту, згадує зоолог Євген Буяновер. Каже, без допомоги удав би загинув.
Його знайшли десь на вулиці. Це був вже листопад, то такі погодні умови, які загрожували, да, на дуже велику небезпеку для нього, тому що ж це холоднокровна тварина, і вона дуже залежить від тепла.
Євген розповідає, військові забрали змію до себе в окоп та намагалися його нагодувати. Однак плазун декілька днів відмовлявся від їжі.
Вони при низьких температурах взагалі не харчуються, а харчуються не будь-якою їжею, а певною здобиччю, яка підходить за розміром. Судя за всього, він був вирощений в домашніх умовах, когось перебував як домашній вихованець, тому що він дуже лагідний, дуже спокійний.
Тоді військові зателефонували до зоопарку та попросили прихистити змію, згадує Євген. По приїзду в плазуна виявили абсцес – гнійну рану поблизу голови.
Може, хтось наступив ногою, може, хтось щось кинув. Дуже переживали, що у нього якісь внутрішні сильні поранення є, що може перебити хребет, чи щось ще, що внутрішні органи могли постраждати.
Який удав.
Декілька місяців плазуна лікували антибіотиками. Аби відвідувачі не турбували удава, його поселили за лаштунками зоопарку. Опісля побудували для нього найбільший в центрі вольєр для змій. Улюблене місце удава, каже Євген, дерев'яна коряга.
Це знизу є такий спеціальний тепловий килимок електричний, який підігріває її, і інфрачервона лампа, яка гріє зверху. І є зона прохолодна з того кута, де змія може відпочити, якщо їй стало спекотно.
Зараз в зоопарку триває конкурс на найгарніший символ 2025 року. Проголосувати там за імператорського удава можна до 16 січня. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.